Привіт, мої хороші глядачі! Хочу вам сьогодні презентувати нашу нову спікерку, астролога Альбіну Пономаренко. Сьогодні перед нами стоїть важлива задача під час цього ефіру розібрати питання, що очікувати усім нам упродовж осені, що вона нам принесе, яким буде коридор затемнень, який нас чекає всіх. Тому залишайтесь на нашому каналі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і приймайте до нашої команди нову експертиню.
Пані Альбіно, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Вітаємо вас з дебютом на нашому каналі. Отже, раді вас бачити у нас і хочемо поговорити з тему перспектив осені, яким буде вересень, жовтень, листопад, чого очікувати із астрологічного плану, які планети куди будуть ставати і що хорошого вони для нас у першу чергу будуть приносити. Хочеться дуже сильно почути щось позитивне.
<laughs> Рада вітати вас, друзі, на вашому каналі. Я вперше, тому я думаю, що ми згадувати одне потужне, сильне бажання, нашу мрію. Хай вона наближується в нашому спільному колі. А я зараз розкажу про осінь, мабуть, знаєте, навіть про головні тенденції щодо гороскопу України, з чого нам чекати, які основні моменти. Хочу сказати, що найсильніший такий вплив, який ми вже відчуваємо, і він затягає нас в свою орбіту вже навіть з серпня, зараз вересень, ще от трошки буде середина, да, ще трошки вже і кінець вересня. І от жовтень, листопад – це найпотужніший буде вплив цього аспекту, пік його припадає на 5 грудня, тобто подія може відбутися десь з 15 листопада по 5 грудня, і це має бути дуже хороша позитивна новина. Тобто головне, от що в астропрогнозі найголовнішого, це вхопити хороші аспекти. І от я говорю, що Україна має вхопити цей хороший аспект для того, щоб наблизити нашу перемогу. Які формули подій тут прописані в цьому аспекті? Вигідні торгові партнерські угоди, успіх в таємних місіях, це нам зараз дуже-дуже корисно і потрібно, це і повернення полонених, це і повернення територій, коли наші дипломати сідають за стіл переговорів і домовляються про певні важелі, так? Тобто це все геополітика. І тут все вирішує саме дипломатія, багато чого. Якщо дипломати не змогли домовитися, тоді вмикаються гармати. І от щоб зупинити цього агресора скаженого, просто ненормального, який не знає навіть, що робить, як та мавпа з гранатою, я думаю, що спільнота має зосередитися і от всю свою силу в один такий міцний кулак зжати. І тут Україна виступає в ролі лідера, тому що на нашому тлі відбувається, на нашому тілі зараз кровоточащі рани, і ми маємо зупинити цю війну. Тому ми маємо говорити голосно, про наші потреби, не здаватися, не здавати свої дипломатичні позиції, бути такими трошечки десь впертими. Ну, в принципі, так, як думаю, зараз це все і відбувається. І тоді, от листопад і ближче до 5 грудня, ми можемо отримати нову зброю, великі грошові підтримки, військову підтримку, можливо, якось розрулиться ситуація, там, не знаю, з літаками, там, з якимось ще озброєнням, так, а можливо, до нас вже долучаться, не знаю, якісь там легіони. Ну, тобто ми маємо про це проговорювати для того, щоб на хорошому цьому впливі вже отримувати результат. Тут я бачу успіхи на морі або, як я сказала, в таємних місіях. Це так само стосується наших ударів там по Росії, по їхнім оцим військовим об'єктам, які упереджують масовані ракетні обстріли України. До прикладу, та, сьогодні нічка була в нас дуже-дуже весела. Успіхи на морі – це ще означає повернення нашого Криму. Я говорила про повернення територій, так? А тут йдеться мова про повернення територій, які виходять на море. І, в принципі, це і Донецька область, так, і той же Маріуполь, і Мелітополь, які залишилися зараз там, і лівий берег Херсонщини, які ще під окупацією. Тобто оці території ми маємо що повертати і голосно про це говорити, і не забувати про це. Далі, що ще я бачу? Ну, я сказала, торгівельні партнерські угоди дуже хороші, можливо, там з ЄС в торгівельному плані буде щось дуже приємне, дуже класне, підпишемо якусь угоду. І от що стосується наших там зернових угод, так, ми їх вивозимо морем, і от це напряму буде стосуватися того, що все буде добре, цей коридор торгівельний буде захищено. Можливо, ви знаєте, я зараз про це проговорю, і так в потоці прийшла думка, можливо, будуть якісь військові такі озброєння нам надані, щоб ми в Чорному морі мали таку значну перевагу. А можливо, в принципі, в нас науково-технічний прогрес зараз і військово-промисловий комплекс починає працювати. Ми бачимо, що Україна випускає вже свої дрони різного такого формату і в повітрі, і на морі, то, можливо, вже ми от в цей період, листопад і ближче до грудня, покажемо за рахунок наших вже озброєнь таких, так, нових, покажемо, що ми отримали перевагу на морських теренах.
Дякую вам, пані Альбіно. Рухаємось далі. От ми з вами говорили про торгівельний коридор. Пропоную поговорити також про коридор, але про коридор затемнення. Що він нам принесе, коли він розпочинається, який його, в принципі, резонанс, кому він підходить, для кого небезпечний, ну і загалом під яким впливом в цілому він буде.
Цей коридор затемнення відкриється вже ось-ось близько, дуже-дуже-дуже, тобто 18 вересня місячним затемненням, а це означає, що за 3 дні, тобто вже з 15 вересня, буквально через пару днів, ми відчуємо дуже сильний вплив його аури, оцих відкриваючих дверей, так, вже як наче звідти буде дмухати певний вітер змін. Кожен коридор затемнень – це, я називаю коридор змін. Це підкреслено кармічні такі іспити для кожного з нас. Коли ми, знаєте, під таким пристальним, дуже таким уважним взором вищих сил, кармічних там вчителів, суддів, як хочете це назвіть, але от найменше навіть якась буденна така ситуація побутова, вона стає дуже важливою з точки зору карми. Як ти приймеш яке рішення, як ти поступиш в цьому моменті, що обереш. От така загальна рекомендація для всіх в ці 2 тижні з 18 та навіть з 15 вересня по 2 жовтня, а там ще плюс 3 дні по 5, значить, жовтня, да, оце такий великий коридор можливостей, бути максимально чесними з собою, чесними з іншими, дослуховуватися не тільки до інтуїції, до голосу свого розуму, а до голосу совісті, ось що найголовніше, тому що совість – це є як голос Бога всередині кожного з нас. Це є уособлення вищого закону. І коли людина, от кажуть, да, нечиста на совість, погано спить, от, це якраз про це. Тобто ти маєш бути чесним сам з собою. І якщо ти гарно спиш, якщо твоя совість чиста, то це надає тобі силу і впевненість, що б з тобою не відбувалося. Це така загальна рекомендація. Хочу сказати, що я завжди звертаю увагу на символізм градусів, в яких перебувають світила. Місячне затемнення – це завжди повня, а повня – це завжди опозиція сонця і місяця. І от тінь так від землі падає на місяць, і ми не бачимо, він закриває. До речі, хочу сказати, що точний час цього затемнення буде о 5:44, тому, ну, скоріш за все, ми його, мабуть, не побачимо. <laughs> Але якщо хтось побачить, ну, я думаю, що це прекрасно. Це повня, це багато енергії, це сплеск, це вже, знаєте, максимум сили, яка розкривається впродовж місяця. І кожна повня – це емоційне таке, знаєте, наповнення, і люди не всі вміють цим керуватися. Бо хтось це направляє в творчість, в спортивні досягнення, тобто, ну, до речі, зараз тиждень до місячного затемнення, ви можете проявляти фізичну активність, тобто скидувати це за надлишок енергії, трансформувати його в фізичних навантаженнях, біг, прогулки, це так само, будь ласка, більше бувати на природі, бо природа, вона гармонізує. От по собі можу сказати, це мій, до речі, лайфхак, <laughs> коли накриває, знаєте, як наче чотири стіни на тебе впливають дуже інколи депресивно. Я виходжу на вулицю, я живу в прекрасному районі в місті Києві, тут багато природи, пташок, є водичка, тобто всі стихійні духи присутні, і от я гуляю по своєму району. Для мене це певна медитація і очищення, тобто все, негатив просто розчиняється в просторі, і до мене якраз приходять дуже такі цікаві ідеї, або якщо я працюю над гороскопом, у мене, як то кажуть, затик певний, так, я вперлася, треба розгрузити мозок, я виходжу і гуляю. Так от такі поради, це універсальні так само поради для всіх вас. Будь ласка, більше бувайте на природі, зараз тепла осінь, контактуйте з усіма стихіями, бажано, щоб в цьому місці, де ви гуляєте, були присутні всі стихії. Тоді відбувається гармонізація. Так от, Сонце і місяць знаходяться в таких градусах 26 Діви і 26 Риб, символи яких, от Сонце знаходиться, символ його плекання, а місяць знаходиться в градусі, символ якого відкриття, плекання. Дуже красивий образ. Давній храм Муз збудований в скелі, звідки падає дивовижної краси чистий водоспад. Про що я говорила, та, про стихію води, вона дуже доречна буде в цей час. І коли я читала цей символізм, у мене перед очима з'явився Ялтинський водопад, дуже сильний, дуже потужний. Хто там був, я думаю, що ви зрозуміли цей образ. Тобто це так само про велику енергію. Вода – це потужна енергія очищення і руху вперед. А символізм градусу місяця – шукач води тримає прут з ліщини, шукає воду в безплідному місці. І виходить, що з одного боку в нас є плекання, ми збираємо енергію, а з іншого боку ми маємо вже рухатися кудись, шукати воду там, де її немає, тому що там, де є вода, там є життя. Вода, до речі, це емоції в астрології, і на повню емоцій дуже багато, як я казала, та? Тому важливо дуже їх трансформувати, ці емоції, не подавляти, але трансформувати. Там хочеться крикнути, зачинилися, прокричалися, так, пішли там на урок по боксу, побили ту грушу, скинули з себе цей негатив, так, або помедитували, тому що от на Сході, до речі, шлях Будди, він пов'язаний саме з повню. І на Сході буддисти обожнюють так, цей момент, вони медитують, вони наповнюються цією енергією.
То виходить, що наша задача цього місячного затемнення, і коридор відкривається з такої задачі, що ми наче маємо усвідомити, чи готові ми до пошуків нових оцих джерел. І ви знаєте, мабуть, людина за своєю природою, вона ніколи не буває 100% готова. І от що, да, це терези вас буде розривати, або щось потрібно вже змінювати в своєму житті, або залишатися тут і плекати далі, як нам кажеться, нам чогось не достає, і ми маємо плекати ще щось, от, наповнювати цю енергію для нашого руху, на потім, відкладаючи це на потім. Так от, знаєте, такий здоровий баланс має бути. Людина перед початком важливої своєї справи в житті ніколи не відчуває, що вона 100% готова. Вона відчуває, що не дочитала, не дошукала, не готова, фінансів немає, недостатньо. Ну, тобто багато є ще таких комплексів, але я от впродовж життя зрозуміла, що це нормальний стан. Треба починати, треба довірятися простору, тобто є певний план, так, є певні прописані дії, але є нюанси, які, мені здається, ще недостатньо, так, вони прийдуть у цей момент, так, як відкриється водоспад, ми знайдемо це родовище, нове джерело, і воно проб'ється крізь землю. Тобто знайти такий баланс між сумнівами і впевненістю. Це дуже-дуже важливо. Хто буде під сильним впливом цього місячного затемнення? Це люди, які народилися з 13 по 19 березня, з 15 по 19 вересня, з 13 по 18 грудня та з 12 по 17 червня. Може бути просідати емоційний план, може бути якісь там по здоров'ю проблеми у відносинах. Тобто це вже варто дивитися по вашому гороскопу. Гороскоп, до речі, я нагадаю, що це не знак зодії, гороскоп – це карта народження з урахуванням точного місця на планеті Земля, координат географічних місця або селища і точного часу народження до секунди. Оце і є гороскоп, не тільки сонце в знаці. <laughs> Тому там вже треба дивитися наперед, можна дійсно подивитися резонанс затемнення до твоєї натальної карти, що звідки чекати цього вітру змін, цих провокацій, цих кармічних уроків або подарунків так само. Тобто карма і коридор затемнення – це не зло. І карма буває різна, бо карма – це причинно-наслідковий зв'язок. Є причина, є наслідок. Хороша дія тягне за собою хороший наслідок. Негативна дія тягне негативні последствия, так? Тобто напартачив, відповідай за це, так? Неси відповідальність, неси покарання певне.
А хороша дія несе подарунки, тому кожному прийде своє щось в коридорах затемнення, це буде, ну, певна задача, певний урок на цей проміжок часу. Я дивилася резонанс в гороскопі України, місячне затемнення може дійсно збурити суспільство дуже-дуже сильно. У нас іде дуже такий напружений резонанс, і це відбувається на Марсі в гороскопі України. Марс – це армія, до речі, це взагалі активність, це військово-промисловий комплекс, це сила, це потуга. Нас рятує те, що наш Марс в гороскопі України в поєднанні з білим місяцем. А от під час коридорів затемнення ці підкреслено кармічні точки в гороскопі: білий місяць, чорний місяць, висхідний місячний вузол або східний, як я його називаю. Ці важелі, якщо задіяні резонансом затемнення, це для вас буде дуже підкреслено кармічний період. І от для України це буде дуже важливий період. Я хочу, друзі, загострити нашу увагу на тому, що можуть бути дуже сильними ІПСО ворожі, дезінформація на міжнародній арені і всередині України нас можуть збурювати. І тут небезпека криється в тому, що повня, багато енергії, ми і так піддаємося, так, емоційно, ми зараз всі нестабільні, тому що ми на війні. І дехто дуже довго, вже 10, вже 11 рік іде цієї війни. І це дуже важко, це надриває реально і фізично, і морально. І от на цьому фоні російські ІПСО можуть нас всередині просто от розірвати. Тому давайте будемо уважними, включати розум, включати усвідомлення, перевіряти інформацію ретельно, тому що ви знаєте, не мені вам розказувати, що слово може зцілити і словом можна вбити. Так, потім можна попросити пробачення, але вже дирочка, так, від цього твого слова, як від ядовитої такої стріли, вона залишається як ранка, і людині потім потрібно докласти зусиль, щоб залікувати цю рану. І от таку провокацію я бачу дуже сильну. В нас можуть бути перестановки кадрові в уряді, в керівних посадах, нові призначення можуть бути. Тобто цей коридор дійсно, він, знаєте, як відкривається і несе Україні нові вітри змін. Зміни будуть відчуватися, будуть змінені якісь методи керування, можливо, ми почнемо про це говорити вже. Тобто зміни можуть бути в системі управління, я це бачу. Дуже сильна, знову ж таки, продовжується вибухонебезпечна така картина, формули подій. Скандали можуть бути, тобто це може бути як напряму пов'язано з ракетними прильотами, влучаннями в енергооб'єкти, загострення на фронтах, так і скандали всередині нас. Те, про що я казала, так, щоб ми не піддавалися на ІПСО ворога, не розколювали Україну всередині, тому що в нас є небезпека така всередині просто стати таким, ну, Як це? Навіть, знаєте, хочеться сказати, а потім думаю, не хочу це проговорювати, щоб це ж, знаєте, не звучало на фізичному плані, і щоб ми про це не думали і не посилювали цей егрегор. Так, ми стираємо ці негативні програми, як багато в коментарях пишуть, хай збуваються хороші прогнози, а негативні програми ми відміняємо. Отже, не хочу говорити, на що це схоже, але це таке дуже важливий урок для нас. Що ще я тут бачу? Зміни не тільки в призначеннях, тобто зміни, кадрові зміни я бачу от в кожному впливі, який є на момент місячного затемнення. Ще в нас будуть зміни в друзях, країнах, друзях, які нас підтримують. Тобто, можливо, якась країна-друг обернеться до нас спиною, а на її місце прийде нова країна, на яку ми не розраховували, але вона прийде і скаже, ми готові вам допомагати. Таке так само може бути. Тож, давайте підсумую і скажу, що місячне затемнення резонує з Україною дуже сильно, дуже потужно, але воно вмикає таку бурхливу реакцію суспільства. Певний супротив, певний розбрат може бути, тому закликаю всіх до вищих аспектів, до розуміння, до такої послідовності і до дорослої позиції.
Альбіна, ви сказали про те, що може бути восени, те, що в нас будуть змінені стосунки із якоюсь країною. Давайте от подивимося якраз саме на стосунки із США після виборів, тому що це буде восени і, можливо, це буде саме ця країна, із якою в нас зміняться стосунки.
Не взяла зараз, бачите, це експромтом, <laughs> не взяла зараз, колись я дивилася синастрію України з Америкою. Це постійний вплив, постійний рух, там є сильні позиції, є слабкі позиції, але я хочу сказати, що взагалі в нас з США дуже хороші от військово-промислові такі підтримуючі стосунки. Тобто ми допомагаємо цій країні бути сильною, потужною в військовому плані, і вони так само допомагають нам бути сильними, потужними в військовому плані. Це працює от на віки. Поки жива Україна, поки живе США, працюють ці гороскопи і працює цей вплив. Колись я так само дивилася сумісність Трампа з Україною, ще коли він першого разу приходив до влади, і в нас ну, був реально такий переляк, а що буде з Україною, чи не підкине він нас Росії. Тоді я подивилася вплив його на гороскоп України і сказала, видихнула сама і сказала всім, що ну, Трамп не найбільше зло для України, так 100%. Тобто його вплив на гороскоп України доволі сильний і потужний з точки зору позитиву. Тобто він ну, не несе нам руйнівну якусь таку енергію. Що стосується Камали Харріс, то в мене так само на Ютубі, на моєму каналі був колись в липні, в лютому, здається, прямий етер. Я навіть не знала, хто ця пані. Моя підписниця з Америки сказала, що от може бути така кандидатура. Що ви скажете про неї? Я сказала, коли я відкрила карту, я ахнула, тому що там дуже сильна потенціал, дуже сильний в гороскопі, дуже сильна харизматична людина. Далі я дивилася її прогнози, я сказала, що шанси її на перемогу дуже-дуже високі. І подивилася її сумісність з Україною. Можу сказати, що вона така, знаєте, яскрава сатурніанка. А енергії Сатурна нам якраз не вистачає для того, щоб ми рухалися в заданому векторі. Тому що задача України – побороти корупцію – це раз, побудувати закон, який працює для всіх – це два. І от поки ми цього не зробимо, ніякого українського прориву не буде. І от вплив Камали Харріс на гороскоп України якраз і говорить про те, що вона буде нам таким сильним кармічним вчителем. Ну, десь не зовсім приємним, тобто вона прокурор, та, за своєю професією, а це лягає на певний характер в гороскопі людини. Не кожен може бути прокурором. Тобто такі сатурнянські дуже якості в ній є. І вона буде строгим вчителем, вона буде вимагати від України певних вимог. Да, якщо ми домовляємося про щось, то ми 100% маємо це зробити, інакше просто діло не піде. Вона дуже строгий вчитель. І, мабуть, час прийшов для такого строгого вчителя, тому що ми бачимо, що ми трошечки просіли, трошечки загрузли. Нам потрібно дійсно перезапустити систему, прибрати всі старі якісь совкові ще моменти і рухатися саме до нових таких, ну, якихось державних конструкцій. І я думаю, що якщо переможе Камала Харріс, у мене як астролога немає жодних сумнівів, то тоді буде рух.